Це уривок мистецької акції, яка відбулася тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в обласному краєзнавчому музеї. Під час її проведення кримська мисткиня відтворила наживо малюнок «Сирота» Богдана Зізи, кримського художника та політв'язня, який зараз перебуває у колонії в Росії. За словами жінки, на відтворення картини Богдана Зізи «Сирота» її надихнули події дві тисячі двадцять другого року, коли Богдан у Криму облив будівлю адміністрації жовто-синьою фарбою, як символ протесту проти повномасштабного вторгнення Росії на територію України. За це чоловіка засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення, розповіла мисткиня.
Картина зроблена як омаж, тобто копія, творча копія роботи Богдана Зізи. Я створила сьогодні костюмчик цьому хлопчику-сироті в кольорах, наче він ув'язнений, адже дійсно Богдан Зіза у тюрмі. Та сьогодні дуже актуальна проблема з викраденими дітьми з Росії та тими, чому вони там піддаються. Саме таке зображення знаходиться і в Берліні на Берлінському мурі, саме в цих кольорах. Дуже важливим для мене були жовто-блакитні хвилі. Тут я поєднала те, що робив Богдан у травні дві тисячі двадцять другого року, тобто обливав жовто-блакитною фарбою, я зімітувала ці хвилі, і вони наче огортають цього хлопчика.
Художниця розповіла Суспільному, що вона, як кримчанка, долучається до проєктів, які допомагають розповідати про супротив російській окупації.
Я слідкую за ситуацією в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, роблю документальні та мистецькі проєкти, присвячені Криму, кримському спротиву. Для мене дуже важливо висвітлювати та ділитися цими історіями. Робота і доля Богдана, вони є дуже показовими, дуже яскравими. Цей проєкт, який ми назвали «Для сироти» з Крим SOS, який ми організовуємо, буде ще відбуватись у багатьох українських містах. Крім Житомира, це буде Черкаси, Львів, Івано-Франківськ, Луцьк. І ми сподіваємося, що таких міст буде ставати все більше і більше.
Житомир став першим містом, де пройшла мистецька акція на підтримку Богдана Зізи. Про це розповіла Світлана Корсік, регіональна координаторка громадської організації «Крим SOS» у Житомирській області.
Ми очікуємо про те, що про історію Богдана Зізи, да, ми будемо говорити на теренах всієї України. Да, ця історія буде почута більшій кількості людей, да, і також ми говоримо про історію не лише Богдана Зіза, а й всіх політв'язнів, які наразі перебувають за ґратами. Так, і особливо ми говоримо і про підтрим-, про підтримку тими самими листами, які ми пишемо, так, саме Богдану Зізі. Це також, я вважаю, дуже важливий, важлива частина вже нашого проекту і вже результату даного проекту.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.